Вітаю вас, шановні раки. Ви натрапили на свій таро-прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому ви дізнаєтеся про те, які ж каверзні повороти долі підготував для вас лютий місяць. Як ці повороти повпливають на швидкість вашого життя і вашого розвитку. Тому в знак протилежного зв'язку залишайте під цим відео свої вподобайки, після повного перегляду коментарі, а також робіть поширення серед своїх друзів та близьких, які також мають стосунок до знаку рак. А я розпочну цей прогноз для найдушевніших, найемоційніших, наймрійливіших, найтурботніших, найемпатичніших, чуттєвих і час від часу коварних раків. Коварних, звісно, якщо їх зрадити, да? Що для вас підготував лютий дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте дивитись. Збиваємо колоду і починаємо прогноз. А, поразка. В чомусь ви можете програти. А, десь можете здати задніх. Ну, звісно, це питання любові. Раки і любов – це речі, які ототожнюються абсолютно в усьому. І от в, люб... в любові ви і програєте. М? А знаєте, що найстрашніше і найобразливіше буде для вас, раки? А те, що в цих стосунках, в яких е, зайняла місце третя особа, е, ви програли ставку, яка була на все. Ось так. А, а може бути прояв тих, кого ви втратили. Да? От програли все, а щось повернулося. Нагадало про себе. Можливо, на протязі лютого двадцять п'ятого року якісь е, новини з минулого, в яких ви багато чого втратили, можуть завітати у ваше теперішнє. Да, такий розвиток подій також має місце бути. Дивимося далі.
Ага, фінанси. Фінанси втратили о, ресурси, вкладалися в людину, витрачали на користь людині, а людина цього не оцінила. І людина змінила свій вибір. Да. І ви залишилися у розбитого корита. А давайте не забувати, що раки – це такі люди, які все додому тягнуть. Вони все тягнуть в свою норку. І от о, ваша ось така щедрість і бажання, аби всім було комфортно, може зіграти з вами злий жарт. Да. Надто багато процесів раки тягнуть на собі. Заради комфорту тих, хто поруч. І це не оцінюється в стараннях. А, ну таке собі. Давайте подивимося фінанси, да? Втрати були, а чи будуть здобутки? Це не менш важливо. А, так, раки, лютий двадцять п'ятого, які будуть здобутки в робочому аспекті, які будуть здобутки в робочих ресурсах, да, на робочих процесах. Працьовиті, наполегливі раки, які добре відчувають в моменті, що краще і як робити. Ресурси втрачені, відновлюватися будуть довго. Раки будуть дуже довго оклигуватись після а, падіння. Але ті мости, які збудуються наново, вони будуть неймовірно міцні. І е, ресурси, сила, вона буде набагато більша. Ось так, осягаються нові можливості. Раки можуть якось змінювати свою робочу діяльність, яка і призведе до збагачення. Ось так. Або ж зміняться люди, з якими співпрацюють раки, і це призведе до покращення робочих результатів. Таке також має місце бути. Але якщо раки будуть акцентувати увагу лише на власних потребах, то їм тих ресурсів фінансових, якими вони зараз володіють і які ними осяжні, вистачить для того, аби не впасти у ту прірву, яку вони оминають боком. Ось. Тобто увага лише на собі, не потрібно все тягнути за інших. Вкладаємося лише в себе, і все буде добре. Ось так. Ну, врешті-решт, це ж ви працюєте. Вам і пожинати плоди ваших напрацювань.
Так, давайте подивимося любов, в якій так опіклися, ніби в гарячій воді раки. Да? Любов і раки. Да, все ж таки, о, якісь моменти з минулого можуть виникати. І це як в питанні думок, надто часте пригадування того, що було колись, так і в моменті якихось очікувань, сподівань, да. Тобто не живіть минулим, раки, будуйте майбутнє. Тому що ваші болючі спогади, вони будуть як, як оця кипляча вода, в якій ви просто зваритеся емоційно. І, ну, у вас вже не буде якби можливості вступити в нове. Ось. Більше того, лютий двадцять п'ятого року він буде як момент поринути вглиб себе. Ем, і знайти те, що вкрали. Що вкрали? Серце. Да? Серце, яке спроможне знову покохати. Тому, раки, не акцентуємо увагу на тих, хто поруч, вглиб себе. Все для себе. На лютий місяць вкладайтеся ресурсами, часом, зусиллями, енергією в себе. Інвестуйте ці можливості в свою особистість. І тоді прийде довгоочікувана зміна. Аркан смерті. Да. Через біль, але зміна. Давайте подивимося аспект здоров'я на лютий двадцять п'ятого року для раків. Аспект здоров'я на лютий двадцять п'ятого року для раків. Десяточка келихів. Абсолютне задоволення своїм положенням. Нічого нового, нічого того, чого не очікувалося, не трапиться. Тобто раки проживають, ну, кращі моменти свого фізичного самопочуття. Ось, бувало і гірше. Але може бути і краще. Завжди є до чого йти. А причому в емоційному положенні також настане час такого затища. Ось. О, бо надто довго сумнівались, переживали, коперсалися в тому багні емоційному, яке витікало з усіх сторін. З вашого оточення, з ваших ем, проблем життєвих, да, диявол, прив'язаності.
І карта сили. Фізично ви будете сильні. Ви будете здатні горе звернути. Саме цікаве для кого? Дуже буде добре, якщо для себе. Так, окей. Давайте ще подивимося щось. Наприклад, подивимося... Я навіть не знаю, що можна ще подивитися. Чого вам варто уникати? Ось. Чого варто в лютому місяці уникати ракам? Давайте подивимося, буде останнє таке питання. Уникайте жадібності по відношенню до самих себе. Не дешевіть з бажаннями, бо Всесвіт їх почує і неодмінно виконає. Більше того, не жалкуйте інвестицій фінансових в себе. Купуйте собі ті забаганки, які у вас є, речі, да, оце все купуйте, тому що це повернеться. І дивіться, цим самим ви збільшите свої фінансові вклади, да, статки, тому що чим більше витрачаєш, тим більше заробляєш. Кожному дається за його потреб. І знаєте, що саме цікаве? На ось цій карті цигани припиняють робити розклад. І ми також закінчимо цей розклад, бо кращої карти, ніж туз пентаклів в питаннях коштів, бути не може. Це найперша карта в масті. Ось. Ресурси у вас, раки, будуть сто відсотків. Ось такий вийшов прогноз. Пишіть свої думки, свої відчуття на лютий місяць, ваші внутрішні налаштування. Бажаю всім мирного неба над головою, ракам заслуженої хвали та любові, і все буде мир.